На засіданні оргкомітету Світловодської міської ради, яке відбулось 8 липня, вирішувались питання щодо святкування Дня рибалки. Це свято для нашого міста та його мешканців, за словами міського голови Юрія Котенка, має велике значення. І, як пояснив, світловодці не лише полюбляють вживати рибу в свій раціон, але і відловлюють її. Для цього існують спеціалізовані рибні господарства. До речі, участь у святі візьмуть 11 риболовецьких господарств Світловодського та Онуфріївського районів. А тому провести День рибалки потрібно належним чином. Як повідомляли в минулих випусках, місцем проведення стане ринок «Світанок». Тож на оргкомітеті керівники бюджетних установ обговорювали безліч нюансів, які є важливими під час проведення масштабних заходів. Так, доводимо до відома водіїв, що на час проведення заходу 14 липня з 6 до 15 години рух транспорту від вулиці Калініна до Леніна 106 буде перекритий, а основний проїзд по вулиці Приморській. Завітайте 14 липня до ринку «Світанок». Для вас ярмарок, розважальна програма, а також юшка та каша безкоштовно. Альона Зозуля, Олександр Вергун, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка».
Трудовий десант комунального підприємства «Житлосервіс» кинуто на боротьбу з врожаєм бур'янів, зокрема амброзії. Аби не допустити розповсюдження рослини, особливо цвітіння, проводиться відповідна робота.
З 15 мая ми вже почали покос трави, викосили всю територію, яка в нас належить до «Житлосервіс 2012». Один раз підкашували, навіть не свою територію викашували, допомагали там городу до Дня города, до 9 мая, до 1 мая викашували, і там і біля исполкома косили, і Приморську вулицю, яка площадя, які не входять в нашу територію, викашували. Зараз, в настоящее время, трави такої немає поки, ну, в деяких містах є, ну, будемо вже починати косити по другому разу.
Людмила Антонова в ЖЕЦі вже 26 років. Каже, працює так, як навчили старші, щоб було чисто, як вдома. Тепер, будучи бригадиром двірників, такого ж вимагає від підлеглих, щоб не сором було перед мешканцями. Ви знайомі з такою рослинністю, як амброзія, і чи є вона у вашому подвір'ї?
В подвір'ї в нас амброзії немає. І знакома, я, звісно, знакома з амброзією. Знаю, яка вона. На подвір'ї немає, і от у сквері за нашим домом теж немає.
І як би начисто не прибирали комунальні підприємства, уникнути городянам цієї зарази майже не вдається. Дуже вже розповсюджена географія амброзії.
Амброзія пиленосна засмічує всі польові культури, сади, городи, виноградники. І дана рослина, її можна з повним правом назвати екологічно небезпечним бур'яном. Тому що даний пилок амброзії, він дуже алергенний і визиває таке захворювання, як алергійний поліноз.
Дане захворювання супроводжується навіть втратою працездатності населення через набухання слизових оболонок, ротової та носової порожнини, утруднення дихання, нерідко це може призвести до розвитку астми.
Тому треба дуже ретельно піднімати питання боротьби з даним бур'яном і особливого його знищення.
Знищення амброзії потрібно проводити з червня місяця, доки в рослини ще не розгалужені стеблі, бо коли вже йде цвітіння і вона викидає пилок, може бути запізно, адже пилок є дуже легким і швидко та на далеку відстань розповсюджується по території. Захворювання, спровоковане бур'яниною, дуже тяжке, а лікування довготривале, тому фахівець радить.
Знищувати бур'ян, особливо з корінням. Треба додержуватись деяких правил. Це не гуляти в суху, жарку погоду. Краще виходити більш вечірні часи і бажано після дощу.
Якщо все ж вам необхідно вийти на вулицю в період цвітіння, то по поверненню додому варто прийняти душ, промити слизову порожнину, очі і уникати в цей період зіткнення з іншими алергенами. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
До якогось моменту цього молодого співака звали Олексій Сачонок, а потім він взяв собі псевдонім Матіас. В перекладі з латинської це «Божий дар». Завдяки своєму Божому дару, а саме співу, Матіас 6 липня потрапив до Світловодська з концертною програмою «В ніч на Івана Купала». Співак із зовнішністю ангельського принца наживо виконував відомі хіти, серед яких найулюбленіша «Ангели не умирають». Її написали Костянтин Меладзе та Стас Шурінс, і яку з нетерпінням чекали світловодські шанувальники таланту відомого фабриканта. Нагадаємо, Матіас на всеукраїнському проєкті, що організував новий канал «Фабрика зірок 3», зайняв друге місце, а у проєкті «Фабрика Суперфінал» отримав почесне перше місце. Але повернімося до концертної зали міського палацу культури, де Олексій Матіас просто вихлюпував в зал доброту свого серця. За це вдячні глядачі не лише дарували своєму кумиру гарячі оплески, а й виходили на сцену підтримати улюбленця. А після концерту довго не відпускали, беручи автографи та фотографуючись на згадку.
Как вам Светловодск?
Светлый настолько, как вода. <laughs> Светловодск. Это на самом деле очень приятная атмосфера. Спасибо большое за то, что пришли на концерт, за то, что так тепло принимали.
І хоча не сказати, що зала була переповнена, але враження співак справив незабутні. І незважаючи на всі досягнення Олексія, він залишається скромною, порядною людиною. А ми вам радимо частіше дозволяти собі свята для душі, які пропонує адміністрація міського палацу культури. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Все, що зараз відбувається за моєю спиною, називається street workout. Людською мовою воно перекладається дослівно приблизно як вуличне тренування. А якщо ще більш зрозуміло, то можна його назвати як молодь за здоровий спосіб життя.
Сегодня у нас вот собралось, наверное, за сотню человек. Это соревнования по стрит-воркауту, это силовые упражнения на брусьях, турнике и различных других снарядах. Хочу отметить, что по сравнению с прошлым годом сегодня у нас большее количество — это спортсмены. В прошлом году было больше как бы зрителей, в этом году уже больше спортсмены к нам приехали. Хочу отметить, что к нам приехали ребята не только из Светловодска и даже Кременчуга, тех, которых мы приглашали, а из различных сел по всей Кировоградской области, по всей Полтавской области и даже с самой Полтавы к нам приехали спортсмены поучаствовать в наших соревнованиях.
Відкриваючи змагання, до присутніх із напутнім словом звернувся головний спеціаліст міського управління молоді та спорту Василь Мороз.
Воркаут в городе Светловодске прижился и дает свое развитие. Очень приятно, что этот толчок дал для многих и меценатов, и тех людей, которые любят спорт. У нас в Светловодске появились уже несколько таких площадок. И я думаю, что и далее мы будем развивать, и я думаю, что и городские власти всегда будут поворачиваться к вам лицом. А самое главное, вы сделали выбор. Это здоровый образ жизни, и вы пропагандируете здоровье. А сегодня здоровым быть модно. Всех с праздником, и пусть победит сильнейший.
А гість із Кременчуга Денис Гавріков заспівав бадьору власну реперську пісню «Это воркаут».
Это воркаут, если сильный духом парень, невозможного нет. Это воркаут, прокачаем твое тело без бухла и сигарет.
До речі, роль Дениса на змаганнях важко переоцінити. Окрім пісні, він був і ведучим, і арбітром цих змагань. А ще разом із своїм напарником Дмитром Малаховим продемонстрували своєрідний майстер-клас бездоганного володіння своїми тілами, виконуючи на турніках та брусах неймовірні за складністю вправи. А ще вразив і водночас зворушив показовий виступ спеціального гостя, харків'янина Олександра Мировича. 7 років тому хлопчина потрапив у жахливе ДТП, в результаті якого його ліва частина тіла виявилась фактично спаралізованою. І лише одному йому відомо, яких доклав він зусиль, щоб не лише стати на ноги, а й виконувати силові вправи, які далеко не кожній здоровій людині під силу. Ну а основні змагання тривали майже 3 години. Дві вікові категорії до 15 і після 15 років, віджимаючись на брусах і на турніках, у тому числі і з пудовою гирею, продемонстрували якісну фізичну підготовку та непохитну волю до перемоги. Віталій Асауленко, Дмитро Сірамаха, ТРК «Веселка».